ЮА. Це пан Руслан, він мій друг та колега, також співзасновник фонду. Перше, хочу подякувати вам, що ви знайшли час приєднатись до нас. Окремо хочу подякувати нашим захисникам, нашим військовим за те, що даєте змогу спокійно сьогодні збиратися, незважаючи на минулу ніч. Так, на жаль, нас менше, ніж ми очікували, ніж люди говорили, але тим не менш, ми тут з одною ціллю. Я трошки розкажу, що ми, для чого ми сьогодні зібралися. Ми, я розкажу про проект. Я запрошу на сцену декілька дуже дорогих і важливих для нас людей. І ми, власне, перейдемо до презентації нового ліцею на вісімсот сорок школярів і дитячого садку на сто шістдесят дітей. Гостомельський ліцей номер два. Ви знаєте, так цікаво, що це саме Гостомель, тому що у Гостомеля є також є, була і буде своя мрія. Тим не менш, за останні місяці ми зібрали купу практик, технологій в приватних закладах, які будемо реалізовувати тут, в цьому ліцеї. Це про сучасні підходи до освіти, це про білінгвальність в навчанні, про діджиталізацію. Ви побачите, що наш ліцей виглядатиме як сучасний витвір архітектурного мистецтва ззовні та високотехнологічна будівля зсередини. Автоматизованими системами інженерії, діджиталізована, з урбан-парком, спортивними майданчиками, сучасними лабораторіями і ключове бомбосховищем. Поки це єдиний подібний проект. Нас на зустрічах часто запитують, а чому зараз треба будувати? Війна, навіщо? Ми для себе бачимо чіткі відповіді на ці питання. Перше, діти Гостомеля, особливо ліцею номер два, втратили можливість навчатися. Вони зустрічаються онлайн. Друге, захисники, наші захисники, військові, які нас боронять, після перемоги повернуться, і вони мають побачити, що за цей час ми щось зробили. Ми тут не просто сидимо, щось чекаємо, а відбудовуємо нашу країну. І третє, це одна з ключових проблем. Ми маємо зробити все для того, щоб наші вимушені переселенці поверталися. Тому що ну, демографічна криза, ми вже всі її відчуваємо. Це проект масштабний, це проект державного рівня, але це приватна ініціатива. Ми маємо надію, що подібна приватна ініціатива, вона буде поштовхом для інших. Чим більше подібних ініціатив, тим швидше і краще буде розвиватися наша країна, і тим кращим буде майбутнє наших дітей. Оскільки Ми тут для дітей зібралися. Отримати підтримку нашого гарного товариша, це Дмитро Антонов, це командир літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», який буквально вчора для нас з вами надіслав таке невеличке відео.
Шановні панове, вітаю вас та слава Україні! Я Дмитро Антонов і працюю на державному підприємстві «Антонов» і являюсь командиром найбільшого в світі літака А Н двісті двадцять п'ять «Мрія». Передусім, я висловлюю щиру вдячність фонду «Будуй ю ей» за можливість долучитись до цього непересічного проєкту з відбудови ліцею номер два у Гостомелі. А також дякую тим, хто взяв на себе роботу з реалізації цього надважливого завдання. Це Сергій та Руслан. А найбільше за їх прагнення відродити мрію. Мрія очима українців, вона ніколи не була щось матеріальне. Наш працьовитий народ завжди вмів створити собі матеріальні умови для життя. Для українців це ніколи не було проблемою. Неодноразово протягом віків все зруйноване відбудовувалось, відновлювалось і примножувалось. Втрачене завжди поверталось, завойоване відвоювалось. Так буде і цього разу. Відтворимо, повернемо, відбудуємо. Мрія для нас, українців, це завжди про майбутнє.
Ваш позитив, позитив ваших колег, батьків, він заряджає. Тож, будь ласка, пару, пару слів.
Дякую. Я правда, якщо чесно, думала, що сьогодні будуть говорити усі, тільки не я. <laughs> Але так сталося, що люди, які надихають, я думала, це спонсори, я думала, що це люди, які будуть допомагати в цій відбудові. А вийшло так, що це надихаємо ми разом з моїми колегами. Я хочу подякувати нашим захисникам, які допомогли нашим дітям прекрасні результати у конкурсі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», бо наші діти були дуже на високому рівні. І це саме сьогодні нас надихає на те, щоб вони навчалися у гарних умовах, ще в кращих, ніж ми були. У нас був гарний, прекрасний заклад освіти. Він у нас був домашнім. Так, він був не дуже осучасненим, але ми намагалися зробити його якнайкращим, тому що Ми вигравали громадські бюджети, а ми їх виграли досить багато, і деякі з них навіть не встигли розпакувати. Оті всі наші коробки, які нам привезли перед повномасштабним вторгненням, ми виграли перед цим три громадських бюджети, два з яких наші діти навіть ще не встигли просто покористуватися тим, що ми виграли. Всім дякую. Слава Україні!
Я, власне, хочу запросити ще на цю сцену чарівне подружжя Синельникових, наших амбасадорів, пана Євгена і Наталію.
Друзі, я від себе скажу таку штуку. Коли хлопці до нас звернулись, ми живемо в Гостомелі. У нас є діти, навчаються в Києві. Возити їх важко. Ми хочемо, щоб наші діти навчалися тут. Це перше, чому ми тут разом з вами. По-друге, е, от всі кажуть, відбудова, відбудова, відбудова. Зараз відбувається не відбудова, тому що буде не стара школа, а сучасна школа. Дуже важливо, щоб ми ем, не просто відновлювали, а робили нове, сучасне, на крок попереду. Не, не, не то, не то, як воно було, а то, як воно має бути. І от хлопці, ну, сьогодні ви подивитесь, це прям круто, клас, респект.
Сьогодні чорний ранок для нас всіх, однозначно, і в той же час сильний, тому що сьогодні народжується нове щось тут. Я як мама, як жінка хочу побажати тільки одного, тільки щоб в нас було більше сили це все витримати, дійти до кінця.
У нас є там невеличкі ускладнення, це з точки зору саме навчального процесу і громадських споруд, це аеродром, да, бо дуже такий шумний об'єкт. І е, ще з радянських часів, на щастя, витримали там необхідні нормативні відстані від е, П З С до безпосередньої ділянки. Да. Є там залізнична колія, яка проходить трошечки вздовж нашої ділянки, да, але теж там нормативні відстані при дотриманні заходів по шумогасінню вони є. Е, Школа, в принципі, має досить таку розвинену територію, її вистачить на нову школу, да, і сучасний стан ви знаєте. Що ми, в принципі, намагалися в цьому проєкті зробити? Ми взяли розташування старої будівлі, да, яка у нас була, в тому числі школа і добудова дитячого садочку, і ми, в принципі, зберегли цю структуру, але дорозвинули її до такого сучасного, цікавого стану. Да. Е, ось це новий контур школи. Звичайно, школа вийшла набагато більше, бо і кількість учнів збільшилась, кількість класів збільшилася, дитячий садочок збільшився, і вона стала набагато більше, тобто приблизно майже в чотири рази, там в п'ять разів вона стала більше, ніж стара будівля. Але зверну увагу, що ми майже е, садили її по функціоналу так само, як вона сиділа. От головний вхід, да, школи, він потрапляє на старе місце, і ми так зберегли навіть там структуру таку, е, скажімо так, загальну, там, де був садочок і школа, функціональне розміщення. Ми цю історію місця ми намагаємося зберегти. Да. Е, школа буде е, майже шістнадцять тисяч квадратних метрів, буде складатися з ліцею на вісімсот сорок учнів і садочка. Це найбільш оптимальна схема завдяки чому? Тому що і школа, і садочок, вони використовують спільну інфраструктуру, тобто там кухонний блок, да, лікарняний блок, це медичний блок, і воно оптимізує витрати на експлуатацію цих приміщень. Для того, щоб у вас там дуже вузька вулиця, да, для того, щоб її оптимізувати, ми пропонуємо заїзд школу зробити частково через її територію і зробити там і можливість висаджувати дітей, не заїжджаючи на саму територію школи, да, і невеличку тут зону паркування, де батьки Приїхати, залишити машину, завести дітей в садочок чи школу і поїхати, але знову ж таки не навантажуючи рух по існуючій вулиці. Да? Тобто тільки повертатися по ній, тим самим ми розвантажуємо і не будемо там викликати якихось там корків на цій території. двадцять шість парковок є у нас на території, да? Ну і зараз просто в об'ємі я вам ще покажу цю інформацію, як вона виглядає. Тобто оце схема проїзду, можливість тут швидко висадити дитину і поїхати. І тут для тих, хто це будуть робити трошечки довше. Наші парковочки, які там є, це основні входи, вхід там, де він був історично в ліцей, да, і вхід в садочок в окремий, в окремий блок. Що ми тут робили? Ми навмисно розділяли школи на три функційних блоки. Перший блок – це громадський, навчальний ліцей, да, ну і дитячий садочок. Для чого ми так робимо? Бо школа – це, в принципі, такий дуже потужний інфраструктурний об'єкт. Тобто в ньому включено і спортивна зона велика, і там така сама актова зала, і громадське харчування, і територія розвинута з майданчиками, і різними ігровими майданчиками і так далі. І нам би насправді хотілося, щоб ця школа стала таким суспільним простором для мешканців того району. Щоб не тільки діти могли в першій половині дня використовувати її, а щоб вона відігравала таку значну роль у повсякденному житті навіть і дорослих, і повністю сімей. Щоб дорослі теж могли приходити туди і ввечері користуватися при необхідності і спортивними залами, і територією школи, бо ми вкладаємо туди гроші, да, і вона має працювати найбільш ефективно, найбільш навантажена весь період часу. Навіть коли там навчальний процес у вихідні трошечки призупиняється. Тому у нас в громадському блокі зібрані всі громадські функції: це їдальня, актовий зал, да, спортивно-фізкультурні приміщення, і вони можуть бути відокремлені експлуатаційно на якийсь період і функціонувати для зовнішніх відвідувачів. Це навчальний блок, центральна зона, це буде велика рекреація, яку ми потім побачимо, да? І бібліотека, ай ті-хаб, тобто такі позашкільні більші функції, які ми зібрали і вивели їх на фасад, знову ж таки, щоб вони могли функціонувати навіть у вихідні без заходу в школу. Да? Начальна школа як окремий блок існує, і середня повна школа теж виокремлена блоком. Загальна композиція школи, ну, тобто е- структура, яка передбачається, да, це головне лобі. Ми навмисно Давайте трошки по, по генплану ще пройдуся. Тут буде серед навчальних блоків організоване подвір'я з амфітеатром. Воно буде використовуватися для урочистих подій. Тобто там буде лінійки, зібрання загальні, да, і там вже е, вашим учням не доведеться стояти, да, як зазвичай це робиться. Ми робимо більш комфортні умови, коли можна сісти, розмістившись отак амфітеатром з виглядом на сцену, да, і все це всередині подвір'я, тобто воно таке захищений такий комфортний простір, затишний. Тут буде територія дитячого садка, відповідно до блоку дитячого садка вона примикає і має територію відгорожену і вихіди на неї для дітей молодшого віку. Тут буде величезна галявина для рекреації, для того, щоб діти могли проводити там вільно час, да, і там повалятися на травичці і погратися в вільні ігри. Тут буде ігрова зона ліцею, вона буде доєднана до цієї активної зони дитячого садочка. Ну, відповідно, величезний спортивний блок, який буде мати футбольне поле сорок на шістдесят метрів, бігову доріжку, стометрівку, там ями для стрибків і теж баскетбольну та волейбольну площадку. Ну і в самому, самому кінці ми поставили таку принаду, як Урбан-парк, тобто це там скейт-парк, який там підлітки зможуть проводити час більш активно. Це така дуже шумна, гучна річ, але завдяки тому, що є такий от самий-самий віддалений кінчик нашого участка, то вона там буде займати почесне місце і не буде нікому заважати. Загалом територія виглядає так, да? Е, Оце те, що ми казали, ми залишаємо важливий для нас загальний прохід на територію школи через таке транзитне лобі, для того, щоб навіть мешканці району в неучбовий час могли користуватися всіми цими речами, які ми зробили, щоб воно не простоювало, а працювало. Загальний вигляд ви вже бачили у нас, да, в мультику. Ну і трошечки, як вона виглядає ще раз згори, да, вигляд, садочок зі своєю територією. Оце от головний вхід в школу, уч-, учбовий корпус зі своїм подвір'ям, амфітеатр зі сценою, величезна галявина, ігрова, ну і спортивне ядро, і урбан-парк. Власне, власне кажучи, тут все, все, що ми бачили до цього в візуалізаціях, воно існує на рівні генплану. Так, е, трошечки два слова про саме м, візуальний ряд. Да? Чому саме такі фасади ми запропонували? Тому що ми так само намагаємося зберегти і передати оцей дух місця. Да? А у вас Гостомель все ж таки він має такий вже образ, який вже національний, і національна гордість, і Ну, ми, ми дуже, скажімо так, намагалися його зберегти, імплементувати в цей зовнішній вигляд, для того, щоб була якась пов'язана історія. Звичайно, це там мрія, літак, ну і отакі от елементи, які присутні, власне кажучи, і в його там ангарі, і в формах самого літака, да, ми намагалися так само отут в школі десь імплементувати, щоб ця історія вона продовжилася і там зафіксувалася. Підвальне приміщення ми маємо, ми маємо його використовувати для інженерних мереж і під'єднання, да? Ну і відповідно, звичайно, там буде зроблено укриття на всю кількість учнів і вчителів, і повністю персоналу школи. Тобто воно тут розраховано, воно буде окремо для кожної функції, для садочку окремо, для ліцею окремо, да? Але все одно це буде пов'язана система між собою, там, яка забезпечить і відповідну евакуацію, і сервіс, і комфорт. Воно все передумовлено. Да? Це нагальна потреба і має бути вже в кожній новій будівлі, тобто ми його виконуємо. Трошечки по планам покажу. Головний вестибюль. Да? Отут передбачена велика гардеробна для ліцею. Так? Це їдальня, яка виходить прямо у цю громадську зону, кухонний блок, який буде обслуговувати їдальню. Тут ми зібрали допоміжний спортивний блок. У нас в школі буде три спортивних зала. Це медичний блок. І, ну, якщо подивитися, то це якраз зібрані ті функції, які будуть використовуватися і дитячим садком, який отут от справа, да, і школою, і відповідно вона має працювати на обидві сторони, тому його таке розташування. І отут от ми заходимо в навчальний блок. Тут буде велика рекреація у вигляді такого величезного амфітеатру, який буде поєднувати всі три поверхи. Тут ми залишаємо місце для того, щоб зробити музей старого ліцею і всіх подій, які там трапились на території ліцею, щоб це закріпити в часі, да, і всі майбутні учні знали про історію. Тут буде невеличкий буф-, буфет, ну, кафе, в якому там діти зможуть там купити щось собі. І далі це вже навчальні приміщення. На першому поверсі, отут тільки відмічу, для вчителів це буде вчительська, да, з виходом там на територію і окремими кабінетами. Е, це буде блок навчальний, відповідно відгорожений зі своїм гардеробом початкової школи, і ще на другому поверсі. Да. Е, лобі, ну, двохсвітне лобі ми зробили з таким великий сучасний простір. Тут, тут же ми вам показуємо, як реалізовано це в наших школах, які ми вже будували, да, і це більш там аналоги. Так само актова зала на двісті шістдесят місць, яка буде використовуватися універсально, там будуть можливість прибрати всі ці стільці і використовувати це для якихось там дискотек, для чогось іще, ну, для багатофункційного використання, да, трансформувати її. І звернувши невеличку увагу, на другому поверсі наша рекреація.
Буде мати вихід, от це головний цей амфітеатр, да? Він має отаку скляну стінку, яка дивиться на подвір'я. На першому поверсі можна вийти безпосередньо в подвір'я, а на другому поверсі отут ми зробили таку велику терасу, яка буде орієнтована на вулицю, яку теж можна використовувати як окремий клас, да, на свіжому повітрі. Вона там захищена від сонця, якщо ви бачили по фасадам. І це такі можливість, скажімо так, проводити ще один навчальний процес, але вже на свіжому повітрі. Класи, у кожного є там невеличка зона своя рекреація, да, для тих, хто хоче посидіти більш в тиші, да, і не користуватися, не користуватися оцим от центральним простором. Зробили ще такі речі, вони є на кожному поверсі. Подвір'я, яке буде всередині навчального блоку з виходом з загальної зони. І от ця головна скляна стіна така серця нашої рекреації. Ну і, звичайно, це подвір'я, там так вже історично склалося, що воно насправді орієнтовано якраз, якщо подивитися там по вісям, воно потрапляє точно-точно на ангар, на в'їзд в цей ангар, який паркувалася мрія. Да? І ми маємо надію, що насправді колись ми з, безпосередньо з цієї рекреаційної зони зможемо бачити оцей ангар вже з відновленою нашою мрією. Ну і будемо мати надію, що і ця мрія теж реалізується. Все, дякую. Якщо будуть питання.
Дякую. Я б хотів би подякувати вам і вашій команді. Восени почнуться демонтажні роботи. Далі, якщо ми там вже говоримо про якісь там паперові речі, це експертиза, дозвіл на будівництво. І е, маємо надію, що вже в грудні ми ще перший фундамент зальємо. Зараз є ключові питання. Е, містобудівні умови це буде отримувати або Гостомель, або область. Це те питання, яке ми вирішуємо з паном Наємом і з паном Ярославом, головою Київської обласної військової адміністрації. Тому я маю надію, що ми будемо рухатися далі. Фінансування. У нас сьогодні журналісти запитували, і до того було багато питань. У нас є підтверджена половина коштів від американських фондів, благодійників та компаній. Єдине, що їх принципова позиція, що вони ну, поки не довіряють нашій державі, тому вони будуть фінансувати лише коли ми отримаємо всю дозвільну документацію. Тому поки ми рухаємося власним коштом, не коштами фонду, а власним коштом, і будемо виходити в збори, щоб уже восени, отримавши всю дозвільну документацію, ми могли приступити до будівництва. Те, як ми бачимо, що першого вересня двадцять п'ятого року от та чудова, той чудовий внутрішній дворик має якраз і прийняти перший дзвоник. От базово, от щоб у вас у кожного було розуміння, як ми далі будемо рухатись.